На телеканалі «Алсет» стартує новий інформаційний тиждень. Вітаю вас! Якими подіями відзначився понеділок, двадцять перше серпня? Дивіться у часі місцевих новин. У студії для вас працює Наталя Зелена. Продукт номер один може подорожчати з осені. Заступник губернатора Львівщини Іван Стефанишин натякнув, що хліб може здорожчати уже після виборів, та одразу поспішив заспокоїти. Наразі жодних підстав для зростання ціни на хліб немає, оскільки сьогодні використовується зерно торічнього врожаю. Ситуація кардинально може змінитися восени, коли будуть формуватися ціни на зерно нового врожаю. Це відбуватиметься на початку жовтня, резюмував Іван Стефанишин. По Україні урожайність становить мінус двадцять шість відсотків до минулого року. Перехідний запас в Україні з минулого року – п'ять мільйонів тонн пшениці. Висновки робіть самі, наголосив заступник голови ЛОДА. Також Стефанишин не виключив, що ціна на хліб може зрости і через подорожчання енергоресурсів. Окрім хліба в Україні подорожчали соціально важливі товари – це рис, цукор та картопля нового врожаю. Експерти назвали п'ять виборчих округів на Львівщині, де боротьба за депутатський мандат розгортатиметься особливо гостро. Найперше це стосується чотирьох округів області. Там експерти пророкують, розгорнеться протистояння популярності проти грошей. Це такі округи, як сто сімдесят сьомий та сто вісімнадцятий у Львові, сто двадцятий Городоцький та сто двадцять другий Яворівський округ, де відомим політикам, кажуть, протистоятимуть самовисуванці із вагомим капіталом. Натомість очільник Львівського комітету виборців України Оксана Дащаківська вважає, що епіцентром політичної боротьби на Львівщині стане округ номер сто двадцять один із центром у Дрогобичі. Адже тут зареєстровано найбільше кандидатів – двадцять один. Щоправда, до власного рекорду Дрогобич на цих виборах не дотягнув, адже під час минулих виборів мера у Дрогобичі було зареєстровано сорок кандидатів. сімнадцятого серпня відбулася перша прес-конференція кандидата в депутати до Верховної Ради від Дрогобицького округу Миколи Лагодича, відомого в регіоні мецената та підприємця. Зустріч з журналістами Микола Лагодич вирішив провести у своєму майже готовому до відкриття торговельному центрі, майбутньому місці роботи кількох сотень людей. Що змусило знаного в регіоні дрогобичанина вступити в політичний бій, з якими баченнями Микола Лагодич йде у політику та на яких засадах базується його передвиборча програма, дізнавайтеся з нашого сюжету. Привід для зустрічі з журналістами відомий місцевий благодійник Микола Лагодич обрав ґрунтовний. Зареєструвався в кандидати до Верховної Ради від Дрогобицького округу. Своє рішення спонтанним не називає. Каже, стомився дивитися, як весь потенціал міста та регіону не використовується, лише бездарно експлуатується роками. Жоден з тих, хто досі йшов представляти Дрогобичину у владі, не мав, на жаль, стратегічного бачення шляхів підняття економіки нашого краю. За всі ці роки не відновлено роботи жодної дохідної галузі. Натомість підприємства потрохи занепадали, а робочі місця зникали.
Однак за наявності економічної підготовки шляхи підйому економіки району більш ніж очевидні, і тих шляхів багато, переконує Микола Лагодич. В його особистих планах залучення масштабних інвестицій в наш регіон. Сили варто вкладати в розвиток на Дрогобичині зеленого туризму, у відновлення підприємств легкої промисловості та переробки сільськогосподарської продукції Борислава та Східниці, у повноцінне використання оздоровчого та рекреаційного ресурсу району. Це тисячі робочих місць в найкоротші строки та потужні вливання у місцевий бюджет, переконаний Микола Лагодич.
У нас є невичерпні багатства Борислава, це нафта і газ. Переробляючи його, ми даємо роботу для працівників ен пе ка «Галичина», бо де ж вони будуть переробляти нафту? Виключно там. Маємо величезний потенціал в аграрному комплексі. Всі пам'ятають, до часів е, розвалу Радянського Союзу у нас були десятки сильних аграрних підприємств, які виробляли продуктів харчування на десятки, а то й сотні мільйонів доларів в рік. Як показує статистика, сьогодні дрогобичана споживає в день на суму сім-десять мільйонів доларів продуктів харчування. То чому би нам самим їх і не виробляти?
Микола Лагодич запевняє, готовий надалі створювати нові робочі місця для дрогобичан, а до Дня міста обіцяє порадувати городян запуском фонтану, першого за всі роки незалежності. Фонтани, музеї, сквери, церкви та дороги – це обличчя нашого міста, каже Микола Лагодич. Обличчя привабливе для туристів та для інвесторів та партнерів. Микола Лагодич переконаний, не можна допустити, щоб це обличчя і далі спотворювала столична корупція, щоб чужинці відбирали у нас мову та історію. Саме тому Микола Лагодич іде у владу.
Я йду туди, щоб захистити мову, захистити е, Україну, захистити громаду і захистити всіх людей доброї волі, які люблять і поважають наш народ і нашу націю, від того безчинства, яке є сьогодні. Я йду для того, щоб підняти економіку, щоб зробити наш народ багатшим, щасливим, заможнім і самодостатнім.
З холодним розумом та тактовністю Микола Лагодич відноситься до виборчої кампанії, тому й запропонував опонентам-землякам підписати меморандум проведення чесних передвиборчих перегонів і сам зробив це публічно. Микола Лагодич переконаний, що в інтересах дрогобичан делегувати у владу саме свого місцевого діяча. Тільки така людина докладе зусиль до підняття економіки Дрогобичини. Депутату Зайді це буде не потрібно. З огляду на це Микола Лагодич і наполягає, аби свої не поборювали своїх у ході цієї передвиборчої кампанії. Тому, хто піде у Верховну Раду, знадобляться свої однодумці на Дрогобичині, в обласній, місцевих та сільських радах.
Тому пропоную всім, давайте об'єднаємося, Особливо ті депутати, які, кандидати, які є правого напрямку, які є з демократичними принципами йдуть, не провладні. Їх там зараз стільки багато понасипалось пони з Києва, з Запоріжжя, з Чернігова. Для чого це робиться? Виключно для того, щоб задурити громади, розпорошити голосів, і хтось з провладних кандидатів прийде до них. Якщо ми об'єднаємося з демократичними депутатами, і навіть буде зрозуміло, що хтось один з них є найсильніший, то я готовий всі свої зусилля створити для цього кандидата.
Микола Лагодич вважає, що перед виборами слід провести опитування, кого підтримують дрогобичани. Відтак всім слід об'єднатися довкола найсильнішого кандидата та працювати на його перемогу. До такого кроку особисто Микола Лагодич готовий. Під завершення прес-конференції Микола Лагодич, обійнявши старших синів, продемонстрував журналістам посвідчення в кандидати та наголосив: на вибори йде, щоб перемагати. Продовжуємо випуск. Три храми Львівщини потребують негайного відновлення. Три пам'ятки архітектури: церкви святих Петра і Павла у селі Вулиця Деревлянська Буського району, церква святого Юра, що у Дрогобичі, а також надбрамний комплекс Золочівського замку потребують негайного виведення з аварійного стану. Такого висновку дійшла комісія, засідання якої за ініціативою ЛОДА проводили спільно облдержадміністрація, представники ем ен ес та Укрзахідпроектреставрація. В управлінні охорони культурної спадщини Львівської ОДА розробляють проектну документацію на проведення відновних робіт, переконують там. Вона на завершальному етапі. Однак для того, щоб не втратити сакральні пам'ятки, необхідно весь комплекс заходів розпочати уже цього року. Відповідно, Львівська обласна рада має для цього виділити кошти із резервного фонду. Кошторис робіт щодо виведення з аварійного стану зазначених пам'яток архітектури наразі встановлюється. А от у Дрогобичі замислилися над ремонтом площі Ринок. Її планують замостити новою бруківкою. Численні ремонтні роботи у центрі міста, які тривали там впродовж кількох останніх років, завершилися. За цей час вдалося замінити низку комунікаційних мереж, запевняє директор Інституту розвитку міста Михайло Лужецький. От тільки після таких робіт центральна площа Дрогобича має далеко непривабливий вигляд. Знищено історичну бруківку міста, як наслідок площа Ринок в багатьох місцях світить ямами. Вихід з ситуації у ратуші знайшли наступний. Площу планують замостити новою бруківкою та закликають до робіт підприємців, які ведуть бізнес у центрі Дрогобича.
Хочу сказати, що навіть в Львівській області більші міста, вже більшість міст привели свої площі до порядку. На превеликий жаль, ми ще не можемо. Проблем досить багато є, і основна причина – це брак коштів. І хотілося б разом всім зібратися, хто користується цією площею, разом прийняти дольову участь, привести цю площу до порядку.
За словами чиновника, підприємцям пропонують вимостити бруківкою території навпроти своїх офісів та магазинів, яких у центрі Дрогобича не бракує.
Замощення буде проводитися тільки з природного камня, граніту, Зараз ведуться певні переговори, зустрічі з власниками нерухомості, з підприємцями. Сприймається по-різному. Ясне діло, що не всі готові віддати своїх прибутків на це мощення, але я думаю, що ми знайдемо спільну мову.
За практикою дольової участі у роботах по благоустрою міста, за переконаннями Михайла Лужецького, сьогодні живуть міста Європи та більшість із міст Західної України. Чи приживеться така практика у Дрогобичі, побачимо згодом. Не все так погано. На Львівщині найвищий рівень народжуваності, а саме у Турківському районі. Упродовж січня-червня цього року населення Львівщини зменшилося на одну тисячу вісімсот дев'яносто сім осіб. І на перше липня цього року кількість населення становила два мільйони п'ятсот тридцять дев'ять тисяч осіб. Найвищий рівень народжуваності зафіксований у Турківському районі – сто шістдесят вісім осіб на десять тисяч наявного населення. Відтак у Сколівському та Жовківському районах. Найнижчий у містах Самборі, Дрогобич та Новий Розділ. За січень-червень цього року кількість померлих в області порівняно із січнем-червнем минулого року зменшилася на нуль цілих сім десятих відсотка і становила шістнадцять тисяч осіб. За причинами смертності перше місце посідають хвороби системи кровообігу, друге – новоутворення, третє – зовнішні причини смерті, а також захворюваності. У Стебнику до Дня прапора розгорнуть державний стяг. З нагоди Дня прапора найбільший державний стяг на Дрогобичині буде розгорнуто у Стебнику на майдані Тараса Шевченка. Акція розпочнеться о десятій годині ранку двадцять третього серпня. До речі, саме стебничани мають гордитися тим, що чи не вперше у державі, що у радянські роки над містом замайорів національний стяг. Трапилося це дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли ес ер ес ер святкував День перемоги над німецьким фашизмом. Троє молодих людей, серед яких Любомир Старосольський, Роман Калапач, Зиновій Дмитрів, а також Петро Ярунів, встановили жовто-блакитний прапор на найвищій трубі однієї з місцевих котелень. Відтак до Дня прапора у місті розгорнуть найдовший державний стяг. Прославився з початком цього тижня і Дрогобич, частинка нашого міста в історичному серці Варшави. Дрогобицький молодіжний театр «Альтер» повернувся із Варшави. Та молоді та творчі дрогобичани започаткували міжнародний обмін. У центрі Варшави на його центральній площі вмонтували декілька дрогобицьких бруківок, по які свого часу ходили такі генії думки та слова, як Іван Франко, Василь Стефаник та Бруно Шульц. В такий спосіб альтерівці перенесли частинку Дрогобича в історичне серце Варшави та зблизили два народи, наголошує керівник театру «Альтер» Андрій Юркевич.
Ми недавно повернулися з Варшави, наш склад театру, і де відбулося це монтування, власне, бруку відбулося, було багато людей, багато не тільки польських наших партнерів і друзів, але й багато іноземців, які, власне, подорожували тоді Варшавою, багато іноземців було на тому монтуванні. Ми розповідали про Дрогобич, все це Монтування супроводжувалось, власне, такою театра- театралізованим дійством таким супроводжувалося і е, отримали схвальні відгуки.
Окрім Дрогобицької бруківки, альтерівці презентували полякам свої оригінальні вистави та перформанси. Окрім того, за сприяння Польського інституту книжки у Варшаві було розгорнуто виставку картин про Дрогобич. Окрім Варшави, альтерівці планують Дрогобицьку бруківку монтувати на центральних площах інших європейських міст.
Наступна така е, артистична акція відбудеться в місті Люблін. Е, Вже восени ми їдемо е, в Люблін, де частинку Дрогобича, власне, цей старий історичний е, брук, яким е, вкриті площі нашого міста, буде перенесений частково е, частинками в е, місто Люблін.
Та міжнародний обмін був би неповноцінним, якби не втілювався паралельно і у Дрогобичі. За баченнями Андрія Юркевича, у нашому місті теж має постати своєрідна алея слави, на якій красуватимуться бруківки із різних міст світу. Учора християни відзначили свято Спаса, яке у народі називають ще Преображення Господнього. Спас – одне з дванадцяти найбільших християнських свят. У народі його часто називають другим або яблучним Спасом, бо саме цього дня у церкві освячують яблука. Окрім них у кошики люди кладуть обжинкові вінки, квіти, мед та інші фрукти. Після посвяти квітів та маку їх кладуть за іконами в оселі, де вони зберігаються до весни. Весною мак розсіють по городі, а сухі квіти на благовіщення вплітають до своїх кіс дівчата, щоб не випадало з голови волосся. До Спаса люди намагалися завершити роботи на полі. У деяких регіонах України від цього часу бували приморозки, тому і говорять: прийшов Спас, держи рукавиці про запас. Такими подіями розпочався цей тиждень. Я дякую вам, що стежите за подіями разом із нами. Завтра о вісімнадцятій десять у цій студії зустрічі з вами чекає мій колега Ігор Пілько, а також програма «Час місцевий». Гостем студії буде координатор громадського руху «Чесно» у Дрогобичі Святослав Сурма. Я прощаюся з вами та нагадую, програма нашого телеканалу шукайте у соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. Окрім того, щоденно повтор випуску «Часу місцевих новин» дивіться о двадцять другій нуль нуль. На все добре, побачимось у середу.